Поставити мат королю суперника на дошці для Анатолія як на раз-два, оскільки з раннього дитинства чоловік грає у шахи. Для кандидата у майстри спорту це вже приблизно сотий турнір, тому Анатолій налаштований тільки на перемогу. А в сім'ї чоловіка започаткувала традицію грати у шахи його старша сестра.
Мы уже, у меня еще есть брат, который младше меня. Вот мы наблюдали, как она играет в шахматы. Соответственно, это нас заинтересовало, и мы также с юных лет начали заниматься шахматами. В данный момент я делю первое-второе место, поэтому, само собой, э, борюсь за первое место.
Турнір на кубок голови федерації з шахів у місті проводять щорічно. У цьому році у ньому взяли участь двадцять два учасника від десяти до вісімдесяти років першого розряду та кандидати у майстри спорту. У турнірі грають за швейцарською системою. Кожна шахова партія триває дев'яносто хвилин, а суперників обирають методом жеребкування через комп'ютерну програму.
В цьому році, звичайно, були перепони, пов'язані з військовим станом, але нам вдалося отримати дозвіл від військової адміністрації міста та провести цей турнір. З початку війни це перший турнір, і це дуже погано, коли у спортсменів немає можливості грати в турнірах, і тренувальний процес теж нарушається, тому кожен турнір любого значення для нас дуже важливий.
Турнір шахів у Кривому Розі триватиме до двадцять першого серпня. За результатами дев'ятиденних змагань трьох щасливчиків, що набрали найбільше очок у партіях, нагородять кубками, грамотами та медалями. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.